Вітаю вас! Сьогодні ми в Межигір'ї і вам розповідаю цікаву тему. <laughs> Е, значить, дивіться. Цей рік, як кажуть, дуже багато екстрасексів, так, хай, так я їх і називаю, гадалок і всіх інших пророків, е, кажуть, що дві тисячі двадцять четвертий рік на цій землі, саме на цій землі, е, обнуляння повністю карми. Я вам скажу, як воно дійсно є. Так от я вам скажу одну цікаву річ. Дійсно, цей рік буде як збирання жнива. Якщо ви помітили, дуже багато не тільки із-за тої ситуації, яка в нас є, людей зараз уходить, на жаль. А момент того, що карма обнуляється, деякі спорять, що шарлатани, якщо кажуть, у вас карма не обнулилась, деякі кажуть, що ви праві, це якщо вона у вас обнулилася. Так я вам скажу так. Тут є момент, коли не дописано мелкими, е, мелкою строчкою, де воно дійсно, як воно є. Карма дійсно буде обнулятися, але не просто так, якщо ви гуляли, убивали, е, кляли інших людей, і воно просто взяло і обнулилось з сьогоднішнього дня, тому що це дві тисячі двадцять четвертий рік. Ні. Якщо ви вирішите нарешті попрацювати зі своїм родом, попрацювати зі своїми кармічними боргами, вони будуть обнулятися дуже, дуже швидко. Дивіться, яка краса. Е, тобто ваші кармічні борги будуть обнулятися завдяки тому, що ви будете працювати над собою. Просто так вам із-за того, що він дві тисячі двадцять четвертий прекрасний цей рік, прекрасний, да, в лапках, ніхто вам не обнулить карму. Всі не договорюють чогось, люблять не договорювати, тримати інтригу. Я вам кажу, як воно є. Карма в цьому році буде обнулятися. Якщо людина вже деякі моменти відпрацювала і вона вже стара, е, старенька, люба людина, вона може дуже швидко уйти. І у цієї душі карма дійсно буде обнулятися в нуль. Але через все одно, через якісь моменти, які вона буде проходити на тому світі, все одно вона буде проходити якісь кармічні чистки, але дуже-дуже швидко. Тобто кармічні борги дійсно в цьому році обнуляться, але пунктик є підпунктик. Для цього треба добряче попрацювати, але воно спрацьовувати буде дуже швидко. Не так, як раніше. Якщо раніше можна було роками відпрацьовувати якусь одну програму, то в цьому році я вам раджу займатися саме кармічними програмами роду. Да, це важко, да, це хтось за вас зробити цю програму не може, тільки допомогти, підсказати. Я теж підказую в таких ситуаціях. Ніколи не повірите людині, яка вам скаже, що вона за вас все зробить. Ніхто за вас це не зробить, але воно зробиться швидко в цьому році завдяки.